Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на своїй сторіночці. Дякую, що ви у мене є. Запрошую підписатися, поставити вподобаючку моєму відео. Долучайтеся, долучайтеся до моєї сторіночки на YouTube. Е, що хочу сказати, як бачите, я вдома і маю сьогодні дуже багато роботи. Вчора була в районі, дещо купила, потім буду вам показувати, що я купила. І що? А, ще що хочу сказати за кури. Спочатку, поки я не забула. Кури. Кури, зараз покажу, що й до чого.
Друзі, на вулиці похолодніло. І що я маю до роботи? Рукавички, зараз тачка, е, як то, лопата чи шуфля, у нас кажуть шуфля. І йду за перегноєм у город. Для чого буду його використовувати? Прийду з города, або навіть зараз і в городі буду вам показувати, що я ще буду робити по ходу діла, поки я буду в городі. Але для початку хочу вам розказати про кури. Так, кури, як бачите, уже мої кури не такі страшні, не такі лисі, як були. Не знаю, ми зарізали старого півника чи кугута, як кого там кажуть. Е, маємо два молодих, от два чорних молодих, і маємо дві молоденьких курочки. Це то, що нам висиділо, то, що мій Михайлик посадив був курку на е, яйця. Ну, вона сама сіла, в принципі. До неї навіть ніхто й не дивився. Тільки їсти підсипали. Ну, але не суть справи. Суть справи в чому? Хочу сказати, що е, десь я піддивилася чи підчитала, я вже не пам'ятаю, що до води курям треба давати так само е, підкислювач. Згадала я, що я мала підкислювач ще від кроликів. Подивилася, термін придатності ще добрий. І е, ми маємо, наливаємо води такий е, банячок невеличкий. Там десь, я знаю, може дві з половиною літри. Е, так, не дуже він такий великий, а даємо так менше для того, щоб вони випивали. І я даю три, майже три мілілітри, три кубики шприцом міряю молочної кислоти. Друзі, вони так випивають.
Вони п'ють з задоволенням ту воду. Я не знаю від чого, але вони почали поростати. Чи їх е, той півник так товк обмикував, чи вони почали від, поростати вже від е, цієї молочної кислоти. Я не знаю, яка в чому причина, але факт, як то кажуть, на обличчя. Факт тому, що вони вже почали поростати. Ну, та й таке, та й таке. Так що підкислювач, як то кажуть, рулить. Добре, друзі, побігла я в город, а там буду показувати, що буду робити. Так, друзі, я вже в городі, як бачите, ще маємо половину кукурудзи ломати. Ну, але кукурудза то таке, то обвіяло, росу обвіяло, та й ломимо далі. Це не страшно. Е, тут ось посадили часник і цибульку. І ще я що маю? Маю посадити осінню голубеньку айстру. Вона не голубенька, вона така синя. І е, лаванду. Бідна лаванда у мене ціле літо перестояло, переросла у ось таких стаканчиках. Треба її хоча б заштрикнути в землю і побачимо на другий рік, що воно з того буде. Якщо нічого не буде, я знаю, що то. Та й викинемо, та й так і буде, ну то що. Але хотіла би виростити такі кущики, як люди продають, хоча б для себе, для початку. Так, друзі, вже на вулиці листопад, пора обрізати свої дерева. Буду обрізати тепер осінню, тому що я їх, можна сказати, обрізаю навіть ціле літо. Чого? Того, що тепер дуже видно, де є закладені бруньки на слідуючий урожай. Ось, наприклад, покажу. Ось ось такий. Бачите? Як це вам показати, бо в мене тут рука зайнята. Ось. Оце, оце, щоб ви розуміли, це закладення на другий урожай. Ось такі брунячки. Ось такі. Це все вже закладка на другий урожай. О, бачите, як гарно видно. А ось це все, що поросло, що поросло догори, ось таке, це все дикі, і це все я буду вирізувати на пеньок. Е, пообрізую, тоді покажу. Не знаю, друзі, чи буде це видно, чи ні, але це виглядає якось так.
Решту вже буду обтинати, коли буде цвісти, от тоді я вже буду бачити, що буде лишнє. Це не професійна обрізка, я обрізаю у себе, і я кожного року вчуся це робити. Та якось так. Так якби то не було боляче обтинати то, що я вважаю непотрібним, але воно все рівно треба. Так що тепер ще маю обтинати дерево, але хочу вам показати. І учіться, учіться самі на своїх, наприклад, деревах, учіться це робити. Бо того, що вам, якщо хтось прийде професійно пообрізати, за це треба, по-перше, гроші заплатити, а по-друге, ви самі не навчитеся того, що вам підказує природа. А прийде весна, зацвітуть яблуньки, наприклад, буду бачити, що лишнє, то ще й пообтинаю. Все. А потім, коли вже буде зав'язка на яблучка, тоді я вже дивлюся, і котре дрібненьке, котре воно не потрібне, то я ще його обриваю. Але це по можливості часу, не завжди він у мене буває. Так що в мене яблуньки самі скидають той плід, що він не потрібний. Ну, якісь вони в мене такі розумні, напевно, не знаю. Так що я побігла до другої, а друга, в друг, на другій яблунці мене чекає там ще Армагеддон. Дивіться, що тут. А тут це грушка, а тут вовчків море. А тут теж вовчків море ліс. Ну нічого, зараз ми приведемося в почуття все. Ну що, друзі, ось так виглядає моя яблунька. Ось так виглядає там моя грушка. І ось тут теж полишала тільки наверху, щоб воно мало потім навесні пустити е, листячко, щоб мало чим дихати. Ну і ще, щоб до цієї пори, щоб мало чим дихати в зимі. Та в зимі яке там дерево дихає, де дерево відпочиває. Ну, якось це виглядає так. Я переважно свої яблуньки роблю у вигляді чаші, щоб мені легше було зривати з землі, щоб я не лазила по жадних драбинах. Ну, якось так. Але я ж повторюся, роблю це все для себе і як я знаю. Я не кличу професіоналів. Якось так.